О, всім привіт! Ви на каналі Молодіжний простір Free Space. І сьогодні у нас рубрика УАніНаДівані.
Всім привіт! Я Аня, і це мій диван. Сьогодні на моєму дивані професійний фотограф Катя, і вона нам розповість про свою дуже цікаву професію. Що вас надихнуло стати фотографом?
Ну, від самого початку я і не думала стати фотографом. Фотоапарат я купувала для себе, для розмитого фону, щоб якісні були знімки. Але тоді, коли я його придбала, я почала фотографувати потрошку подруг, знайомих, і мені стало цікаво розвиватися в цьому руслі. Мені цікаво стало там, а як же робити те, а як же робити те. І тому я почала серйозніше цим займатися.
Є таке питання, який перший фотоапарат ви собі придбали?
Я купила Nikon 5100. Він тоді був такий самий мінімальний за ціною, але на той момент для мене це була і так велика сума. І, ну, я думаю, для початку цього фотоапарату мені вистачило, щоб зрозуміти, чи потрібно мені цим займатися, чи ні.
Як поставилися батьки до вибору твоєї професії?
Ну, батьки в мене суперові, вони прийняли моє рішення. Я тільки тоді так розвивалася, вони думали, що це буде спочатку хобі, запитували, чи дійсно це та справа, якою я хочу займатися. І з часом вони зрозуміли, що фотографія – це буде частинка мого життя.
Катя, які найскладніші зйомки ти проводила?
Найскладніші – це, напевно, весілля, але весілля складне тим, що це фізично складно. Якщо це на цілий день, ти дуже рано прокидаєшся і дуже пізно закінчуєш роботу, і, ну, дуже важко фізично. А так, ще складних зйомок було зйомка з кіньми, так як тварини дуже відчувають, коли модель дуже боїться тваринку, і тоді конячка показує свій характер, вона може там стрибать, ножкою дригать, і тому дуже важливо в цей момент моделі взяти себе в руки і показати, хто головний на цій зйомці.
Я бачу, ти принесла з собою техніку, можливо, ти розкажеш про неї пару слів.
Ну, це мій фотоапарат, він такий, моя робоча конячка, можна сказати. Об'єктивів я маю взагалі три, тому що під кожну задачу, під кожну зйомку треба, ну, своя техніка, свій об'єктив, він вирішує кожну свою задачу.
Які смішні ситуації виникали під час зйомок?
Ну, дуже смішних таких не було, але були дуже позитивні. Це загалом зйомки з маленькими дітками. Це вони невгамовні, вони стрибають, бігають, в них завжди якісь вправи, але не фотографування. Тому ці фотосесії можна виділити такі, як дуже позитивні. Також із тваринами. З тваринами теж вони можуть бути дуже такі непредсказуємі.
Не
Ну, мене цікавить, які поради ти б дала фотографу-початківцю?
Не бійтесь експериментувати, дуже багато фотографуйте, так як чим більше у вас буде практики, тим більше ви наб'єте руку, ви зможете виплутатися з любих умов, щось фотографувати дуже класно, і я думаю, у вас все вийде. А також не забувайте навчатися, бо все рухається вперед, і ви маєте теж розвиватися.
Катя, в яких стилях ти фотографуєш?
Я фотографую людей, все, що з ними пов'язано. Це визначні події, хрестини, весілля, love story, також індивідуальні та сімейні зйомки.
А які от найбільше тобі подобаються?
Ну, найбільше я люблю фотографувати кохання, це весілля, love story, ну і також індивідуальні зйомки.
Як довго ти цим займаєшся і де здобувала освіту фотографа?
Фотографую я вже більше 5 років. Спочатку я вчилась фотографувати по курсах, на Ютубі шукала якісь відеоуроки, там в Інстаграм, але потім я зрозуміла, що цих знань мені недостатньо, і почала проходити курси в черкаських фотографів, дивилася роботи, якщо вони мені дуже подобались, я записувалась на індивідуальні заняття і проходила в них навчання.
Сьогодні ми з вами вже прощаємось. У нас в гостях була чудовий фотограф Катя. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Всім пока-пока.